Доброго ранку, шановні пані та панове. Я спочатку розповім, хто ми, чим ми займаємося, коротко. Називається наша установа комунальне підприємство Полтавський обласний клінічний медичний кардіоваскулярний центр Полтавської обласної ради. В наступному році нам виповнюється 40 років. Ми перетворилися в комунальне підприємство із Полтавського клінічного кардіологічного диспансеру. На сьогодні ми займаємося тим, що надаємо високоспеціалізовану та спеціалізовану медичну допомогу хворим на серцево-судинні захворювання. З законодавством наш заклад визначений як надкластерний. І ми маємо договір з НСЗУ, Національною службою здоров'я України, за програмою медичних гарантій, за декількома пакетами. Отже, актуальність проблеми кардіологічних захворювань залишається на найвищому рівні в медицині, як і раніше. Далі, будь ласка. Як і раніше, це вони є причиною смертей у більшості випадків порівняно з іншими причинами смертей. Лише в деяких розвинутих країнах наші захворювання наздогнали і обігнали онкологічні. Тому така актуальність проблеми змусила швидко розвиватися кардіологію загалом і кардіологію України і нашої області також. І значні зусилля були докладені для того, щоб збудувати новий корпус. Ви знаєте, ми працюємо зараз в новому корпусі. Будь ласка, далі трохи наших краєвидів. Далі. Далі. Це значно розширило наші можливості. Далі. Значно розширило наші можливості в технологічному плані. Ми зробили певний прорив у цьому і поліпшили умови роботи, головне лікування хворих. Отже, чим ми займаємося? Ми займаємося як терапевтичним лікуванням, як і раніше, консервативне лікування кардіологічних захворювань. Для цього у нас є три палатні відділення, які диференційовані за напрямками. І є відділення інтенсивне інтервенційної кардіології з блоком реанімації, інтенсивної терапії та рентген-хірургічним блоком. Там, де надається ургентна невідкладна допомога, проводяться оперативні втручання. Далі, будь ласка. Динаміку я вам покажу за ті останні 3 роки, оскільки є сенс говорити про те, як змінилися ці цифри з тих пір, як ми розпочали працювати в нових умовах. 21, 22, 23 рік – це кількість пролікованих хворих. Як бачите, вона зростає і значно зростає. Цього року, я думаю, вона зросте десь відсотки на 50 загалом. Ми тримаємо певну кількість ліжок порожніми, оскільки маємо певні завдання, пов'язані з мобілізаційним планом. Далі. Амбулаторна допомога також. Наш заклад стає все популярніший для Відвідування пацієнтів і роботи нашого диспансерно-поліклінічного відділення. Значно зросла кількість. Є об'єктивні фактори, чинники такої низької кількості у 2021 році, бо то був ковід і була ситуація, коли планова допомога була різко скорочена. Далі. Інтервенція, інтервенційна кардіологія, ендоваскулярна хірургія – це значна частина нашої роботи. Кількість проведених коронарографій, діагностичних втручань, які допомагають виявити патологію судин серця. Також позитивна динаміка. Далі. Стентування – це вже наслідок діагностики, це лікування вже коронарної хвороби, протезування судин стентами. Також позитивна динаміка. Далі. Показник ургентних стентувань, тобто стентувань при гострій коронарній патології, при гострому коронарному синдромі і гострому інфаркту міокарда. Наш заклад також прогресує в цьому плані, і за 6 місяців, ви бачите, вже 307 виконано таких процедур, в порівнянні з 2022 роком 477. Тут хочу зауважити, що не тільки ми виконуємо такі процедури, такі процедури виконує обласна лікарня і Кременчуцька лікарня інтенсивного лікування на певних там умовах договору з приватною фірмою. І за показником проведених інтервенційних втручань при гострому інфаркту міокарда на душу населення, наша область постійно в лідуючих позиціях знаходилася, там в трійці лідерів, то у 22-му ми вийшли на перше місце за цим показником. Це досить непоганий показник, десь приблизно до 70% інфарктів потрапляє на стіл інтервенційних кардіологів, і це дозволяє поліпшити такі показники, як летальність від інфаркту міокарда, повертати скоріше до нормального життя людей після інфаркту, зменшувати об'єми самого некрозу міокарда і так далі. Далі, будь ласка. Маршрут наш пацієнта з гострим міокарда далі в області. І зараз наполягається на тому, і така акцентуація робиться Міністерством охорони здоров'я, керівництвом медичним нашої області на тому, що всі хворі з інфарктом міокарда повинні бути доставлені в клініку, в якій працює катетеризаційна лабораторія, тобто там, де проводяться ендоваскулярні втручання.
Чому? Тому що прості цифри летальності, скажімо, при ендоваскулярних втручаннях в групі цій летальність становить від 5 до 8 в нашому центрі з року в рік цифра коливається, а без ендоваскулярних втручань така цифра становить в нашому центрі 10-12, а по області загалом доходить і до 20. Тобто 20 людей із 100 помирає, на жаль, від інфаркту, а якщо їм надати своєчасну допомогу, то ми врятуємо десь дві третини з них. Ще дві третини з них. Далі, будь ласка. Імплантація штучних водіїв ритму. Також наш кусок хліба. Є динаміка за цими показниками, але заборгованість перед населенням досить значна. Десь ми лікуємо, імплантуємо одному-двом із шести пацієнтів, яким показана така процедура. Це пов'язано із відбором, хоча тут поліпшилася ситуація значно в області за рахунок того, що область насичена апаратурою необхідною. А пов'язана з тим, що далі, будь ласка, що ціни таких... Далі, ще далі трошки. Ціни на такі девайси, вони досить високі, і ми залежимо від того, як поставляє нам централізовані закупівлі, це більша частина девайсів надходить до області, або ж ми закупаємо її за кошти обласного бюджету. В деяких випадках ми закупаємо за кошти, власне, закладу НСЗУ, коли у нас зовсім немає чим лікувати людей з такою патологією. Будь ласка, далі. Електрофізіологія. Тут у нас є просідання. Просідання в статистиці це лікування порушень серцевого ритму хірургічним способом, радіочастотні абляції, кріоабляції, якими займається наш заклад. Просідання якраз за того, що такі операції досить високовартісні. НСЗУ не відшкодовує вартість таких операцій. Ми робимо це на майбутнє, прогресуємо в цьому, але в основному покладаємося на кошти обласного бюджету. Собівартість такої операції складає від 50 до 120 тисяч гривень. І останнім часом по об'єктивним обставинам кошти обласного бюджету направлені дещо на інші галузі медицини. Ви розумієте, чому. Сподіваємося на краще в майбутньому. Будь ласка, далі. Ну, власне, це цифри за рахунок обласного бюджету. Скільки ми отримали, підтверджують мої слова. У 2022 році, у 2021 році саме на електрофізіологію і в цьому році. Далі. Ще ми таким займаємося штукою такою, як дистанційна діагностика, телеметрія, телемедицина. Область забезпечена передавачами. У нас знаходиться центральна станція, цілодобово ми приймаємо кардіограми, консультуємо лікарів, хворих. Це дозволяє покращити Не покращити навіть, а своєчасно почати лікування і своєчасно побудувати маршрут пацієнта, де пацієнт повинен лікуватися далі. Дякую за увагу. Будь ласка, якщо у вас є запитання, з задоволенням відповім.
Шановні колеги. Інтернет-видання «Зміст», журналістка Яніна Мурця. Перше питання стосується пересадок серця. Ми нещодавно отримали інформацію, що вдалося зробити це на Полтавщині вперше. Чи могли б ви розповісти, як працює медична система з цими трансплантаціями, так, щоб все відбулося? Тобто, ще які фактори мають зійтися для того, щоб сталася ця трансплантація, скільки це, годин, днів, не знаю, який це час потрібен для того, щоб це все реалізувати?
Трансплантація серця така штука, вона в Україні досі ще характеризується як репутаційна операція більше. Вона не стоїть на потоці, на жаль, немає відпрацьованої системи. Вона тільки будується, система трансплантології в кардіології в Україні. Лідером є Центр серця київський під керівництвом Тодурова Бориса Михайловича. І він з великим відривом лідирує, але у нього також цього центру в запасі десь близько 30, можу помилятися, 35 операцій таких загалом. У Шалімова, Інституту Шалімова, Інституту Амосова таких операцій значно менше. Як це проводиться? У нас на Полтавщині було проведено дві трансплантації серця, обидві провели в умовах обласної лікарні імені Скліфосовського. Ми тішимося тим, що у нас таке є на Полтавщині, таке відбулося. Така операція дуже залежна від наявності донора. Донор – це є такий ключовий момент цієї всієї історії. Донор – це, як правило, людина, якою констатована смерть мозку. Це людина або ж після якоїсь травми, або людина після тяжкого невиліковного інсульту, крововиливу в мозок або ще. Такі люди, такі хворі знаходяться там, де є така нейрохірургія. Це якраз обласна лікарня. Такі хворі можуть з'явитися у першій міській лікарні. Отакі два моменти, дві локації, де такі хворі можуть з'явитися. Приїздить бригада, такі хворі з'являються, приїздить бригада з Інституту серця, в даному випадку у нас, з усією апаратурою, вона проводить операцію на території закладу, вже з підібраним реципієнтом. І наступного дня забирає хворого для подальшої реабілітації вже в умовах Інституту серця. Не сама операція складна, а складна пошук донора і складний період реабілітації, ранньої стаціонарної реабілітації. Ну так десь це виглядає.
Ну, тобто звозять фактично всіх в це місце, де там.
Да, привозять реципієнта туди, де є донор. Привозять туди, де є донор.
Зрозуміло. І наступне питання стосовно планів розширення спектру послуг операцій в кардіоцентрі. Щороку ми чуємо, що там нові операції додаються, як кріоабляція, наприклад. Ну, тобто, які, можливо, перспективи зараз навчаються лікарі для того, щоб виконувати це на Полтавщині, види операцій, що є?
Дякую вам. Дякую. Ми зараз знаходимося у фазі розвитку, досить потужного розвитку, і зараз ми опановуємо те, що розпочали рік-два тому. Якраз кріоабляції, нещодавно ми розпочали і взагалі радіочастотні абляції, і наша електрофізіологія оцінюється топ-фахівцями України як така, що найкраще розвивається в Україні. У нас є пара фахівців, які досить потужні, і їх швидкий розвиток гальмується лише, я ж та наводив приклади, лише тим, що обмежене фінансування, дещо обмежене фінансування зараз. Це один напрямок, електрофізіологія. Інтервенція у нас знаходиться вже, вона вже пережила дитячі хвороби розвитку, і вона знаходиться вже на міцних ногах, коронарна інтервенція. Ми хочемо займатися її вже відгалудженнями. Інтервенція при онкозахворюваннях, цікавий напрямок, інтервенція при периферичних захворюваннях судин, нейрохірургічна інтервенція, та, яка є зараз в обласній лікарні. Це наші, так сказати, зони росту в цій галузі. От відкрита кардіохірургія. Ось ще про що не згадав. Так, ми дійсно з 21-го року на нашій базі почали проводитися операції на відкритому серці. Це операції в основному аортокоронарного шунтування і протезування пластики клапанів. У нас є договір з Інститутом серцево-судинної хірургії імені Амосова, за яким їх фахівці приїздять до нас, відбирають хворих, оглядають хворих і проводять операції разом з нашими фахівцями. У нас є свої серцево-судинні хірурги, анестезіологічна група, перфузіолог, той, що займається штучним кровообігом, середній медперсонал. Тут яка проблема? І проведено, да, такі операції у нас проведено, і в цьому році їх проведено більше, ніж у минулому році, але загалом ця кількість досить невелика, 70 пацієнтів, операції десь 102 операції на 70 пацієнтів. Там трошки рахується по-іншому. Якщо у пацієнта проведено одночасне протезування і шунтування, це вже дві операції. От, в чому проблема? В тому, що готується фахівець, серцево-судинний хірург, перший асистент, той, що стоїть і може перехватити ініціативу у першого хірурга 5 років мінімально.
Дуже довго, дуже повільно в умовах Полтавщини такий пацієнт зростає. У нього немає такого досвіду. Він їздить в Київ, там вчиться, повертається сюди, з ними оперує. І тому ми підемо по іншому шляху, ми все ж таки візьмемо вже готового фахівця. Є певні домовленості з інститутом Мосому, є фахівець, який готовий переїхати, але там є свої проблеми і загальні проблеми. Зараз війна, і мало хто робить далекоглядні прогнози в своєму житті, а у нього там, ну, в общем, не буду розповідати, це приватні історії. А от анестезіологічна група і група середнього персоналу у нас досить швидко розвивається, і я думаю, що наступного року вже вони будуть самі вже стоять як анестезіологи, перфузіологи і операційні сестри. Таким чином.
Дякую. І я хотіла ще уточнити стосовно пересадок серця. Ви сказали дві, мені здається, можливо, я пропустила щось. У нас дві вже сталося. Це після вересня чи це було до вересня ще якось?
До вересня, здається, була, да.
А, до вересня. Ага, да, дякую, дякую. Да, все, в мене немає питань, дякую.
А можна?
Будь ласка.
Козіна Ольга, ІРТ. Знову хочу, щоб ви доповнили трошки про ці пересадки, що бригади виїжджають туди, де є донор. Саме через те вони проводяться в лікарнях, а не в кардіоваскулярному центрі.
Ви вірно все зрозуміли. Дивіться, у нас є така ситуація. У нас таких пацієнтів-донорів дійсно не трапляється. На жаль, чи на щастя, мабуть, на щастя. А такі пацієнти трапляються в обласній лікарні. Це репутаційна операція. Звісно, обласна лікарня не хотіла втрачати такі можливості такої провести у себе на базі. Я їх зрозумію прекрасно. У нас є договір з першою міською лікарнею, і якщо такий донор трапиться у них, то операція буде проведена на нашій території, я сподіваюся.
І я задам ще кілька запитань від журналістів телеканалу «Рада». Їх зараз немає, але просили, щоб ви відповіли. Наскільки збільшилося чи зменшилися випадки серцево-судинних захворювань після початку повномасштабного вторгнення? Це перше запитання. Чи змінився вік пацієнтів за цей час? І які нові методи лікування змогли впровадити попри війну?
Дякую. Це актуальне дуже запитання. Чи зросла, чи зросла кількість? Так, зросла. Однозначно зросла, і цьому є пояснення. І така кількість, вона відображена на діаграмах була, це і завдяки тому, що вона зросла об'єктивно, така кількість просто хворих зросла. Цьому є пояснення, це і Хронічний стрес, в якому перебувають люди, і кількість внутрішньо переміщених осіб, яка приїхала осіб, яка приїхала в область, і це, як правило, особи або дитячого, або старшого віку. Ми якраз цей сектор і окучуємо, лікуємо. Чи змінився вік? Тут я вам скажу, що треба провести математичні дослідження, так, на неозброєним оком. Змінився вік взагалі захворювання, а не інфаркту міокарда, а взагалі серцевих захворювань. Це точно. Пораншала гіпертонія. І зараз гіпертоніки там 25-30-річні, це не дивина зовсім. І це також наслідок стресового фактору, хронічної втоми і інших причин, пов'язаних з війною. А щодо нових методів лікування, то крім тих, що я назвав, які ми почали під час війни або майже під час війни, це кріоабляція, оперативні втручання на відкритому серці, то ми ще зараз займаємося дуже тісно, ми займаємося реабілітацією. У нас є реабілітаційне відділення, у нас є пакет реабілітації амбулаторний, пакет реабілітації стаціонарний, це і кардіологічна, кардіореспіраторна реабілітація, нейрореабілітація. І ми зараз підходимо до того, щоб зайнятися опорно-руховою реабілітацією, яка дуже зараз актуальна в країні. Дуже актуальна.
Дякую. Колеги, є ще запитання? Ні? Тоді ми вам дякуємо.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Дякую вам.